Вітаю, малята! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття з аплікації і пропоную послухати святковий віршик перед заняттям.
Падають сніжинки на дерева, на будинки, сніговик стоїть на дворі, сяють в небі ясні зорі, сплять маляточка вже всі, Миколая бачать у вісні, місяць світить угорі, на дорозі чиїсь сліди. Це іде до діток просто Миколай святий у гості. Він несе в своїй торбинці подарунки і гостинці. Миколай йде не один, янголята поряд з ним. Вони йому допомагають, двері та віконця відчиняють, в кожну хату завітає та маляток привітає. Покладе під подушки тихенько подаруночки маленькі, здоров'я побажає всім, щоб затишним був дім, щастя, радості багато, щоб чемними росли малята. А коли настане ранок, будем вдячні Миколаю, всі бажання він здійснить, подарує гарну мить.
Діти, святий Миколай слухняним діткам принесе подарунки, ласощі, а неслухняним – різочки. Отже, пропоную сьогодні на занятті виготовити різдвяний чобіток, в який святий Миколай покладе для вас подаруночки. А будемо ми його сьогодні з вами робити з ватних дисків.
Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, через луг і гай, їде до нас в гості Миколай, їде до нас в гості Миколай. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят, він везе дарунки для малят. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, радість нам несе, ми його всі любим над усе, ми його всі любим над усе.
Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, через луг і ліс, Миколай дарунки нам приніс, Миколай дарунки нам приніс.
Тож чекаю, малята, від вас різдвяних чобітків. До побачення, до зустрічі!